Вас вітає торгова марка Shadow. І сьогодні ми будемо робити розпаковку білого агроволокна тридцятої щільності. До речі, воно в нас є шириною один і шість, два десять, три і два, чотири і два, шість і чотири, вісім і п'ять, дев'ять і п'ять, десять і п'ять та дванадцять і п'ять метрів. Довжиною п'ятдесят та сто метрів. Ну що, давайте почнемо.
На кожному рулоні зазначено маркування щільності та розміру, щоб ви точно знали, який саме варіант отримали. Наше агроволокно щільно запаковане, щоб під час транспортування не пошкодився рулон, і ви отримали якісний матеріал без жодних дефектів. У кожному рулоні є сертифікат якості, який підтверджує, що це оригінальне агроволокно Shadow європейського виробництва. Агроволокно тридцятої щільності ідеально підходить для укриття розсади, овочевих культур, зелені та ягідних кущів. Його часто використовують для вирощування полуниці, огірків, салату, капусти. Воно надійно захищає рослини від заморозків, граду, сильного вітру та сонячних опіків. Агроволокно тридцятої щільності допомагає утримати вологу в ґрунті, створює оптимальний мікроклімат, завдяки чому рослини ростуть швидше і дають стабільний здоровий урожай. Матеріал довговічний, міцний і багаторазовий. Після сезону його можна просто витрусити або випрати, і він знову готовий до використання. А головне, завдяки своїй структурі агроволокно пропускає повітря та воду, але при цьому надійно захищає від бур'янів і перепадів температур.
Ми вже багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та системою дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити інші відео.